Всім доброго дня! Зараз дуже багато у нас питань по перцю. Дуже в багатьох перець сидить, ми не виключення, це не помідори. От дивіться, яка краса. Помідори, оце я розумію, культура. Дали їм підживлення, правильно спрацювали, і вони красота, йдуть гарно в ріст. Перець трошки у нас особлива культура. Розкажу кілька простих підживлень під корінь і по листу. Чого в нас такий стан? Ми його висадили, ніби було все добре, потім різко вдарив холод. Потім після цього холоду, наприклад, один день було там 14 градусів в день, потім різко стало 34 градуси. Тиждень було 34-35 градусів, потім різко стало 20 градусів. От такі в нього перепади, то холодно, то жарко. Він би ніби гарно виглядає. Дивіться, він у нас має багато цвіту, ще ми його не пасинкували. Це в нас Матіас гібрид, чи сорт, не пам'ятаю. Так, ніби непогано виглядає, але він не так розвивається, як треба. Тому давайте по суті, буду розказувати підживлення. Не завжди я кажу пропорції, вибачайте, буде на екрані висвічуватися. Або хто хоче щось запитатись, пишемо в коментарях і я відповім. Він у нас трошки замучений, бо цілий день жара, трошки його полили, він зараз відійде. Що ми давали йому на підживлення? Давали кальцієву селітру і комплексне добриво, де все по 18. Що я тепер планую? Планую тепер йому зробити кілька азотних підживлень. Вже не будемо придумати ніякі комплексні добрива, ні кальцієву селітру. Працюємо чистим азотом, швидким азотом. Наш самий швидкий азот – це селітра аміачна. Вона зразу при такій температурі зразу буде працювати. Зразу буде працювати, щоб зрушити його з місця. Перший тиждень буду давати 1 грам на рослину, це на 10 літрів столова ложка селітри, і буду підливати під корінь. На другий тиждень я планую або трошки збільшу дозу селітри, побачу, як він буде розвиватися, або дам селітру з зеленим добривом. Зеленого добрива небагато, буквально десь пів літри. Так планую його простимулювати. Дивіться щодо зеленого добрива. У кожного зелене добриво різне. Хто не використовував зелене добриво з добривами, дивіться обережно. Я вже його використовую з добривами, то я вже, в принципі, орієнтуюсь, як його давати. Звичайно, працюємо по мокрій землі. Якщо ви не маєте практики застосування такого, то дайте краще до зеленого добрива 20-ки або 18-ки добрива. Це універсальне рахується добриво, все по 20, азот, фосфор, калій, магній, сірка, мікроелементи, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Бор потрібен зараз, бо він дуже багато цвіту має. Треба корінь і по листу. Значить, що робите? Столова ложка добрива універсального і літра, пів літра зеленого добрива. І проливається на 20 рослин. По мокрій землі столова ложка без горки. Так само селітра, столова ложка без горки, якщо будете працювати з зеленим добривом. Ще раз хочу наголосити, у кожного зелене добриво різне, когось з трави, когось з кропиви, когось з бур'яну.
Тому зважайте, якщо не маєте практики, то з таким не грайтесь. Попрацюйте одною аміачною селітрою, і цього буде достатньо. Можна просто дати не столову ложку аміачної селітри на 20 рослин, а столову ложку і ще трошки, там четвертинку ложки. Таке саме підживлення під корінь можна зробити карбамідом. У мене вже карбамід засипаний у відеречко. У нас тут аж 46 азоту. Карбамід таку жару, і коли тепло, працює майже так само, як аміачна селітра, але все-таки трошки повільніше. Карбаміду так само даємо, столова ложка на 10 літрів води і ділимо на 20 рослин. Як за потреби можна повторювати. Також можна це скомбінувати. Наприклад, робите підживлення аміачною селітрою в корінь, через днів 5-7 робите карбамідом по листу. Карбамід по листу дається в районі 20-25 грам, можна давати і 30 грам. Хочу, щоб ви звернули увагу по роботі з карбамідом по листу, коли є спека, щоб ваше підживлення було ефективне і ви не попекли рослини. Карбамідом працюємо по листу пізно ввечері, коли вже температура спадає, він ефективно у нас попрацює вночі, коли температура спаде. Плюс ви гарантуєте те, що ви не поробите опіків на листі, якщо буде сонце, наприклад, зранку ви покропите і вийде сонце. І, звичайно, буде менше випаровування з листа, він більше сохраниться і більше рослина забере азоту. Далі, хочу, щоб ви знали, хто працює карбамідом по листу. Якщо ви працюєте карбамідом по листу, то рослина буде забирати всі свої цукри, поживні речовини, щоб переробити цей азот. Тому в корінь у нас поживних речовин не буде йти, і рослина при цьому буде менше укорінюватися. Тому, якщо, наприклад, у вас якийсь посушливий період або менше вологи, то карбамідом не дуже бажано працювати по листу, бо рослина буде менше працювати на корінь. Це може притормозити її укоріння. З цього випливає, що якщо ви тільки посадили перець і він тільки що укорінюється, то карбамідом по листу не працюємо. Далі дуже важливий момент, що карбамідом можна попрацювати навіть два рази. Хто не хоче гратись з аміачною селітрою, ходити підливати, можна карбамідом два рази попрацювати по листу. Але в цьому випадку я б на вашому місці до карбаміду давав трошки сульфату магнію. І навіть давав сульфат магнію, коли ви раз працюєте карбамідом, наприклад, комбінуєте аміачну селітру, а потім по листу карбамідом. Дехто недооцінює це добриво, цей сульфат магнію, але це одне з найкращих листових добрив для рослин. Магній класно працює на фотосинтез, він дуже в багатьох процесах, навіть коли плоди дозрівають, потрібно магній, тому у своїх добривах обов'язково майте сульфат магнію. Чого даємо сульфат магнію? Щоб розвивалася гарно листова маса, все працювало, плюс сульфат магнію. Карбамід має трошки негативний вплив на рослину, сульфат магнію цей вплив буде пом'якшувати. Тому така комбінація карбамід плюс сульфат магнію дуже класно діє на рослини. Крім того, ще можна по-іншому скомбінувати таке підживлення, щоб було повноцінне підживлення перцю, щоб ми його не перекосили в одну сторону. Бо він зараз цвіте, знаєте, Йому потрібно багато мікроелементів, і калій, і фосфор. Тому один тиждень робимо аміачною селітрою підживлення. Це я розказую один з варіантів. Кожного різний перець, кожного по-різному розвивається, тому кожен може вибрати собі варіант. Тобто перший тиждень працюємо аміачною селітрою, на другий тиждень працюємо універсальним добривом. Що нам дасть універсальне добриво? Дасть повноцінний розвиток рослини. Тобто воно забезпечить і фосфором, і калієм, і мікроелементами. А це все дуже важливо, бо без фосфору, без калію, наприклад, погано буде цвітіння відбуватися без бору, а без мікроелементів навіть той самий азот буде погано засвоїтись. Тому ще такий варіант. Далі ще дуже багато питань по перцю, що там десь перець підкрутив трошки листячко, десь є зморшкувате листя. Це все може бути від погоди, від недостачі елементів, десь не вистачає вологи, десь трошки прихворіла коренева система. Тому обов'язково перцю даємо комплексне підживлення і обов'язково звертаємо увагу на амінокислоти, щоб рослина нормально працювала, незважаючи ні на ніякий стрес, там, ні на жару, ні на холод. Даємо амінокислоти. Це може бути ізабіон, це може бути експрес-відновлення. Ці амінокислоти що нам зроблять? Вони зразу попадуть у листя рослини, попадуть у його організм, і зразу рослина їх почне використовувати. Тобто за деяких умов, спека, холод, там якісь стресові умови, вона може їх не виробляти. А ви зразу даєте ці амінокислоти зразу рослині. Тільки звертайте увагу, ізабіон класно працює, і експрес-відновлення, але експрес-відновлення, от крапля життя, воно має в 3 рази більше амінокислот, ніж ізабіон. Тому, якщо, наприклад, ви внесли мікро, макроелементи і хочете ще дати амінокислоти, то дивіться і звертайте увагу по кількості діючої речовини в препаратах. Отаке в нас сьогодні відео щодо перцю. Всім бажаю ефективно підживити перець, щоб він у вас не сидів. Всім гарних врожаїв і мирного-мирного неба.